Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 16:42, 29 травня, Запоріжжя. Будемо зараз робити правий берег для розгону. Я зробила на місто загальний такий невеличкий розкладик, коротенький, але він так показав більш-менш, що очікувати. Це цікаво робити, щоб мати загальний погляд на все це. І чи будуть співпадіння взагалі по розкладам, по берегам. Для того я це роблю. Мені так лягає до душі. Так, давайте подивимося. Ми дивимося з вами на 2 дні, 30 та 31 травня. Останні дні весни. Останні дні весни. Правий берег. Першим у нас іде, ну, давайте зразу почнемо загальну картинку, як я раніше робила. Загальна картинка для правого берега, <coughs> для правого <coughs> берега міста Запоріжжя на 30 та 31 травня з питань ударів ракетами, дронами. Чи буде таке, та чи будуть руйнування. Ух ти, бачите, плани є. Це дві карти випадають, це просто, ну, не зважайте особо увагу. Хоча ці карти були в розкладі загальному. Ой, коли же цей місяць закінчиться? Коли він закінчиться, не знаю. Але в цілому, бачите, по правому берегу у нас іде сад, і дитина випадає. То більш-менш, я зараз роздивлюся. Достатньо нормальні карти впали, але це показує нервову систему людей, це показує сам процес, який ми проживаємо. Проживаємо. Так, і по дитині я ще хочу подивитися. Впав чоловік і думки.
Так, тут оцвічують трошки карти. Я вам їх просто отак підніму, покажу. Це я кинула на дитину. Це те, що не дуже буде серйозно, бо я так розумію, це поки що думки. Це не будуть дії, це будуть думки. Думки темні, тому воно ще поки не серйозно буде тут, розумієте? Ось так. Це загальна ситуація по правому берегу. Давайте будемо дивитися ретельно. Ми дивимося по районам. Починаємо з верхньої Хортиці. Ото бажаннячко, да? Ой, як цікаво випало. Гляньте. Букет і дівчата, і хлопці. Я тільки хотіла викинути ці карти, я їх зараз уберу, розкрию і приберу, бо вони в цьому розкладі не особисто потрібні. Але по цим картам ось чоловік лежить, щоб ви побачили, бо підсвічує трошки. Тут треба отак от підкласти, так от, трошки, щоб було видно. Дивіться, ну тут ситуація така по верхній Хортиці, що в принципі у вас все буде нормально. Оце якесь рішення йде, але в принципі по цю сторону воно гарне для людей і воно буде якимось новим. Новим від влади, якимось серйозним, статусним. Тобто, в принципі, комфорт буде для людей зроблений. Я так вважаю, що по верхній Хортиці не буде ніяких проблем на ці дві доби. І люди будуть задоволені. Ці дві карти я прибираю, я їх тільки добавлю, де будемо дивитися людей. Так, і давайте подивимося Хортицький район, Бабурка, хто як то називає. Теж падає. От бачите, я ж тусую, воно припадає іменно отак. І практично, дивіться, ось ця карта, вона теж лягає по центру. Давайте трошки розкриємо, що в цій книжці. Значить, що можу сказати? Думки в нашого ворога є, щоб дати там нам Ну, але ж поки що тільки думки, тільки іменно на рівні думок це все робиться. Бачите, тобто зміни, ось ідуть зміни. Тут проробляється робота, тому люди задоволені. По змінам йде вивчання і змін, але тут йде рулетка. Тобто не зря тут лежить лупа, зміни лежать, вони будуть змінюватися, але, в принципі, ми до того готові. Тут буде якась важлива річ. У нас контекст питання удари ракетами, то я так розумію, що ми будемо тут мати захист. Так що, в принципі, теж Хортицький район буде все нормально. Дивимося далі. Бородинський район. Угу. Теж випадає рулетка, дерево, зміни. Зміни, і тут вже йде трошки неясна ситуація, і вона буде вивчатися. Ну, давайте роздивимося, що тут буде. Ну, по-любому, бачите, йде букет, але тут ось яка лежить карта, бачите? Да. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, так, ну тут буде все добре. Тут по дереву ось іде, бачите, відправка до прошлого, тобто воно тягнеться, ось як повернення до прошлого. Тобто у них є плани по правому Б. Ми зараз дивимось Бородинський район. Я, до речі, не пам'ятаю, що було в Бородинському прильот. По-моєму, щось було там в Бородинському. Хоча не беруся, не впевнена. Просто не помню. Не відбилося мені це в пам'яті. Але чому відсилка йде до туч, і ось ця карта це показує зміни. Ну, тут важко сказати. Але тут все буде добре. Угу. Так, я хочу подивитися, що це за рішення. О, слава Богу, все буде хорошо. Бородинський район, все буде у вас добре. Але є плани, ну, в них є на весь правий берег, особисто для Хортиці. Наскільки я розумію, вони хочуть по скрепам бити. Ну, вже гратися їм немає, як кажуть, ракет лишніх, розумієте? То вони будуть швиряти, скоріш всього, ті свої шахіди. Ну, подивимося. Так, Осіпенківський район.
Як я не люблю алкашню. Ну, пройшли толпою, не знаю, чи чули ви, чи ні. У мене на них іде зразу реакція. Я їх терпіти не можу. Ну, в общем, дивіться, карти, в принципі, непогані, але як в загальному ось іде трансформація, її треба розкривати. Але бачите, тут лежить клевер, то вже якось, о, це дуже добре. Це дуже добре, це зміни на краще, тут буде все хорошо у вас. Даже не буду розкривати, у вас гарні карти лежать. Ну, ладно, трансформацію відкрию, вона сама проситься. Ось, зміни, наближення до кращого. Все. Це буде все добре у вас. Осипенківський район, все буде хорошо. До речі, я коли дивлюся райони, там, де я була, я все то візуалізую. Єдине, де я не була, може тільки в дитинстві, але я не розуміла, що то є, це Великий Луг. А так, в принципі, я була в вашій... А, ну, ні, ну, Заводський район була, ходила там до лікаря, то за цирком там ортопедичні оті стільки робляться. Було таке раніше. Ну, так, в принципі. Так, поїхав. Так що я всі, от коли я тасую карти, я даю їм намірення, проговорюю і візуалізую той участок, який я знаю. Прям. Так що, якщо я даже десь, дівчата, хлопці, обмовляюся назвою, не переживайте, я то візуалізую, щоб ви не строчили там, не переживайте. Так, після Бородинського у нас іде Дніпровський район, той, що шмат біля, як їхати вже на лівий берег, да? Перед мостом, там, де Пушка, там, де бульвар Вінтера, оцей кусок Дніпровського району. Нічого поганого не бачу абсолютно.
Супер. Все буде зроблено. Шикарні карти. Все буде добре. Так, далі поїхали. Великий Луг. Якісь будуть новини странні, такі, знаєте, по маскам, як дезінформація, чи щось нове, чи несерйозне, щось якась фігня буде. Не знаю, що це таке вилізло. Так. Ну і отут, бачите, неясна ситуація, бо тут ще й рулетка випала і вивчається це питання. По Великому Лугу, звісно, вони хочуть бити, вони думають, що там... Ну, ми з вами всі розуміємо, що вони думають, да? Ось ця карта дно показала. Але, люди, ключик в наших руках. Ось так. Так що все тут буде нормально. Витягла я загальну карту для цього іменно місця. Ось воно, бачите, яке? Ось воно отак от прям фонує. Тут іде роздоріжжя. Я спитала, чи є там зрадники. Є. Є там зрадники. Це люди, які під масками, і в них погані думки. От тому воно там і фонить. То місце постійно здають там, коли треба. Ну, верніше, не коли треба, а коли щось там таке може відбуватися і можуть здати просто. Бо там є такі думки, там є люди, які тим займаються. А що тут удивительного? Сидить якесь чмо там, бабка якась, знаєте, навіжена, та, що хоче Радянський Союз. Це ж, ну, люди різні всі. Або за гроші ті підлітки, які наркомани чи алкоголіки. Це таке діло, знаєте. 25% це статистика, 25% населення, в принципі, любої країни це іде, ну, от таке потребительське поїсти, поспати, пожерти і ще одне діло поробити, і все, і погуляти. Так що, недалекі від цього. Так, дивимося. Так, ми Великий Луг подивилися. Тепер приватний сектор правого берегу міста Запоріжжя на 30 та 31 травня. Я беру весь загально приватний сектор.
Час прийшов, хрест, йолки-палки. Що там у вас приватний сектор таке? Домівки впали. Так, правий берег. У вас, на жаль, картинка не дуже мені подобається. Хоча на весь правий берег ви дивилися, яка загальна там картина була. Ну, це, мабуть, слабке місце. Що це за письмо, що це за документ? Ось воно що. Тут, бачите, буде така річ, як дуже серйозна проблема. Да. <clears throat> Ну, що я можу сказати? Якщо дивитися отак тільки оцю тріаду, то тут іде якесь рішення, яке ось воно тут вже його прислали. Рішення – це дуже різкі зміни по косі. Коли ми роздивляємося цю косу, як хрест, да, то у нас іде сонце. Це буде дуже яскраво, дуже швидко, дуже швидко. Хоча ця карта показує наоборот, що це не буде дуже швидко, да? Але в цьому контексті, поряд з пльотками, це недовга історія, це дуже швидка історія. І якщо дивитися, що лежить в підґрунті, лежать ось оці криси і проблеми. Вони лежать як основа оцієї коси. Так, це буде проблема. Це буде проблема. Приватний сектор правого берегу буде мати проблеми. На жаль. На жаль. Це я витягнула одну карту, а тут випадає собака, очікування. Очікування, очікування і в цій ситуації. І це ще карта показує собака, це нерви, це оцей нервовий оцей драйв іде. Тобто тут неспокійна буде ситуація по цьому.
Давайте я подивлюся, що собачка ця отримає, що вона получе. Лабіринт, лабіринт. Новини. Ну, темні такі, нехороші новини. Але вони, знаєте, от в цілому вони не поки, опять-таки йдуть думки і голова, оце дурне щось. Тобто я не бачу, щоб тут було іменно башня чи щось таке. Пльотки — це так, це нерви, це хаос, це щось таке швидке, бистре. Оце показує, що воно призведе до якогось реального руйнування, але по мишам це не буде дуже велике, скажімо так, руйнування. Або, може, і велике, але не багато. Дивіться, або це мало, но конкретно розвалиться, або багато і потрошку. Тобто якось отак от по крисам. І тут на криси я поклала ще, ось воно ще буде роздивлятися тут і вивчатися. Тобто це ще не дуже така вона ситуація, бачите, приховується. Це ще не дуже я, от тут ще прийшли, це дуже ще не така ясна ситуація. Але якщо ми знаємо, що по приватному сектору правого берега вже били, це йде відсилка в прошле. Сьогодні падає ця відсилка і вона показується. Приватний сектор правого берегу, я можу вам сказати, що по цьому розкладу щось у вас дуже, знаєте, недобре це все. Давайте я гляну вас на оцих картах маленьких. Бачите, туча і тут впала, але тут іде букет. Собака випала зразу, ключ. Це добре. І ось третя карта дуже гарна. Давайте трошки розкриємо. Зірки. Захист Всесвіту буде по луні. Бачите, все ж таки воно тут випало, ця гидота ця випала. Ну, що я можу сказати? Давайте я її роздивлюся. Трансформація. Так, хлопці будуть, звісно, працювати, звісно, вони будуть, але по косі буде рішення дуже швидке. Так. Угу.
Ну і бачите, тут немає у вас ні розвілки, не... Ось тільки тут от іде. Ви знаєте, я вам що хочу сказати. В захист Всесвіту вам іде. Дивіться. Якщо я отак приберу ці карти, це доповнення йшло сюди, то ми дивимося. Значить, завжди дивимось підґрунтя. Підґрунтя, ключ в наших руках. Але ситуація дуже нервова. І вона нервова іде, бачите, ось по луні. Я 6 карт тільки виклала. Але я завжди проглядаю, ось по луні, цак, ці нерви йдуть, по почуттям нерви йдуть геть. Підґрунтя ключа, захист Всесвіту і пльотки. Але ми маємо від того ключ. І опять, коли ми дивимося по пльоткам сюди, ми бачимо, що є ключ. По луні нас повертає до кращого. І, ну, в принципі, я так розумію, що ця трансформація, ці швидкі рухи, ці швидкі зміни, вони все ж таки пропрацюються і буде все добре. Я б хотіла, щоб так було, бо ці карти більш-менш вони такі не агресивні. І дуже добре, що є ключ і є зірки. І ця карта теж вона дуже гарна, і ця також. Тобто тут, навіть якщо трансформація, ну це таке діло, оця карта, вона, звісно, дуже така дає оце. Але я хочу сказати, що все ж таки сподіваюся, що все буде добре. Тому що там багато передпосилок до того, і головне, що ключ в наших руках. Так, давайте подивимося людей, чи будуть тут постраждалі в приватному секторі правого берега. Ну, по цим двом картам це тільки нервова система. Тільки нервова система і навіть більше, знаєте, більш касається жінок. Все-таки луна – це жінки. Ну і, звісно, чоловіки, які водних знаків. Це раки в першу чергу. От, це скорпіони, але вони більш такі, вони розумні дуже. Ну і водолії дуже чутливі. Так що, ой, водолії – це повітря. Вибачаюсь, господи, що мене занесло. Блін.
Що мене вибило з колії? А, риби, господи. Риби, риби, риби. Риби, вони... Але риби, знаєте, я вам так скажу. Так, вони чутливі риби, але вони, знаєте, то в пучині сидять, непробивні. Самі чутливі раки, звісно. Раки так. От, це таке. Так що, хлопці, раки, бережіть себе. Нерви свої бережіть. Все. Ну і, звісно, собаки, які по китайському календарю собаки, це теж вас касається, то бережіть себе. Все. Я вам людей показала, ніяких травм постраждалих не буде. То сподіваюся, що все буде добре. Навіть якщо воно там прилетить, воно не попаде в домівки, не повинно попасти по домівкам. Ну, по моїм відчуттям, по цьому розкладу, який я зробила на цих картах. Бо оці такі були, такі більш вони були вразливі такі, вразливість така була. Так, ну і давайте подивимося. Ми людей подивилися, давайте людей я подивлюся повністю правий берег міста Запоріжжя. Вроді як нормально, донышко хороше. Але бачите, луна від вас нікуди не дівається. І опять, от то, що я сказала, бачите, луна і жінки більш страждатимуть. Більш у вас нічого тут такого, ну, я не бачу. Давайте ще так трошки розкрию. Бачите, от по серцю воно чуттєво. Ось, бачите, ось по ком б'є. І ви ж розумієте, що то і психіка дуже буде страдати, тиск, тиск. Тому, будь ласка, дівчата, бережіть себе, бережіть себе, дівчатка. От. Майте ключик до свого здоров'я, майте все ж таки. Бо коли закружиться головка, можете впасти, ще щось собі переламати. Знаєте, по башні. Так що тримайтесь. Все буде нормально. Так, далі поїхали. Я вам правий берег показала, і я сьогодні, скоріш всього, зроблю, подивлюся ППО. Так що анонсую вам, подивимось ППО Запоріжжя. І трошки зроблю маленький розкладик з 1 червня, там трошки проглянемо, заглянемо вперед. Все. Прощаюся з вами, почуємось, па-па.